Нормально чи не нормально? Боже, ви б зараз бачили мій штатив, який тримається зараз на Божому слові. Показувати не буду, бо я стидаюсь. Я випила зараз воду тухлу. Фу. Бє. Всім привіт! Зараз у багатьох із нас почалися літні канікули. У мене ще не почалися, тому я вам дуже заздрю. У мене літні канікули розпочнуться аж 27 червня. Та, ну це трохи печально, але я дам собі раду. І я вирішила в честь цього всім нам нагадати, як це прекрасно, файно, добре вчитися взагалі в школі. Та. Почнемо з того, що я взагалі не планувала вчитися в Польщі. Чому? Тому що я хотіла піти вчитися разом зі своїми подружками, так, найкращими подружками, піти вчитися разом в коледж. Але по всім відомим нам причинам цього не сталося, на жаль. А закінчимо тим, що у мене не було вибору. Я мусила піти вчитися в польський ліцей, тому що в Польщі такий закон, якщо ви не вчитеся у польській школі, в польському ліцеї до 18 років, вам всім буде... Але це не важливо. Я вирішила зняти це відео, тому що я думаю, що багатьом буде цікаво послухати, як це вчитися в Польщі, що для цього потрібно, як загалом все це відбувається, як загалом, не знаю, я думала, що це комусь буде цікаво, і тому я вирішила зняти це відео. Будь ласка, не хейтіть мене дуже сильно. Я дуже зараз переживаю через те, що це моє перше відео, я ніколи таким не займалася. І мені дуже страшно. До речі, зі мною мій талісман. Отакий. Я не знаю, чи ви його бачите, але він мене буде сьогодні захищати від того, щоб я не всралася від страху в цьому відео. І давайте почнемо з подстав. Подстав? Я забула, як це буде слово українською. От видите, що робить еміграція чи імміграція, я не знаю, я тупа. Я вже забуваю український скло. Я вже не знаю, як говорити нормально. Неважливо, я думаю, ви мене всі зрозуміли, правда? Почнемо з подстав. Перше, що б я хотіла вам розповісти, це як мене взагалі прийняли в польську школу, де я взагалі хотіла вчитися і так далі. Після того, як я вирішила піти вчитися, я вибрала собі один навчальний заклад, прийшла туди, запиталася, чи можна у вас вчитися і чи загалом у вас вчуться українці. Вони мені сказали, так, можете, але спочатку вам треба здати матуру. Чи у вас є матура? Я така, матура? Що це таке? Я не знала, що таке матура. І вони мені пояснили, що матура – це як наше НМТ. Це як документ про те, що ви маєте повну середню освіту. Я його не мала, я мала тоді 16 років.
Я відвчилася лише в українській початковій школі, 9 класів. У мене було лише це, і вони мені сказали, ви не можете тоді до нас прийти вчитися, тому що у нас вищий навчальний заклад, університет. Я сказала, добре, а що мені тоді робити? І вони мені дали цілий список закладів навчальних, куди я можу піти вчитися. І сказали, що є лише один навчальний заклад в тому місці, де я живу, який може мені підійти. Це заклад з театральним напрямком і з одним заняттям в тиждень з сучасним танцем. Я була дуже сильно рада це почути, тому що я хотіла піти саме на танці вчитися, але я не хотіла піти вчитися з театральним напрямком, тому що з мене хірова акторка, давайте будемо чесно. І знаєте що? Я зробила хід конем. Я вирішила прямо в цей день, після того, як дали мені оцей такий лист, піти в той ліцей і запитатися, чи мене візьмуть туди. Тому що у мене колись були спроби піти навчатися, але вони були невдалими, тому що мені завжди казали, що немає місць. Все, робіть, що хочете, нам срать. Я вирішила прямо в той день піти і запитатися, чи можна у вас вчитися. Я приїхала, запиталася, і мені сказали, що ви приїхали занадто рано. Я їм відповіла, ну а що ви хотіли? Я би прийшла до вас пізніше, і ви б мені сказали, що немає місць. І мені сказав директор, що я муситиму приїхати через місяць, але разом з батьками, бо я тоді приїхала сама питатися. Я була така смілива тоді. Давайте почнемо з того, що я взагалі не знала, як проводиться навчання в Польщі. Я не знала, як там оцінюють. Нічого я тоді не знала, я не знала добре польську мову. І не вміла добре писати і читати. Ви не переживайте, ви якщо теж не знаєте польської писати, читати і так далі, ви це все освоїте. На початку я дуже сильно боялася, що я не буду встигати писати, коли вчитель диктує. І я справді не встигала писати, коли диктував мені вчитель, тому що вони диктували так досить швидко. Але з часом я навчилася, і ви теж навчитеся, я в цьому впевнена. Знаєте, бо я вже другий раз перезнімлюю це відео, і я переживаю, чи моє обличчя не обрізане отут. Я сподіваюся, що ні, бо третій раз я це переписувати не буду. Боже, мураха. Я її забула. Дивіться, мураха. Бідна мураха. Царство їй небесне. Наступне, про що я хотіла з вами поговорити, це про те, щоб ви не боялися ні в якому разі поступати в польську школу. Це круто, це нові знання, це новий досвід. Я отримала дуже багато знань, дуже багато досвіду нового. Це так цікаво там. Добре, файно. Ніхто вас засирати не буде, не переживайте. Я за це теж дуже переживала, що мене будуть засирати, що я українка, буду сміятися з моїх знань польської мови. <laughs> Нічого такого не було, ніхто з мене не сміявся, все було чудово. А якщо, не дай Боже, З вас сміються, то вони дебіли, пішли вони нахер. Що б я вам хотіла порадити? Таке саме найважливе, такі мої міні-секретики, оцінки. Я б вам порадила саме найбільше і саме найсильніше, так от скільки у вас хватає отут знань, вчитися на початку навчального року. Саме найважливіше, щоб у вас був залічений перший семестр. Загроження на другому семестрі набагато легше вийти, ніж загроження на першому семестрі. Вчіться дуже прямо на першому семестрі. Під кінець можна трохи так, знаєте. Друге! Це фреквенція. Саме найголовніше — це ходити перший час до школи, а потім там вже далі під кінець навчального року майже не проводяться лекції, ніхто нікого не учить, всі сидять в телефонах, практично. Дехто може проводити лекції, але це рідкість. Ви можете поговорити з вчителем, і він може не проводити урок, може вас послухатися, вас пожаліти, помилувати. А ти знав, що я знімала відео перше 25 хвилин, осознала, що у мене не видно отако. Не видно половину мого лиця. А ну подивися, будь ласка, Саша. Скажи, що це не так. Скажи, будь ласка, що це не так, бо я третій раз це перезаписувати не буду.
Просто той телефон розрядився.
Ти серйозно? Присягнися. Ти серйозно?
Там менше 10%.
Я ти...
А він зараз сяде, він зараз виключиться.
Але подивися, чи моє обличчя не видно?
Так, видно. Але не видно твоєї верхушки голови тільки.
А отак видно?
Так видно. Так, але це дивна поза.
О, серце тут. Що?
Але це дивна поза.
А мені так зручно. Перелякав мене, я вже думаю, боже, серцевий приступ в мене чуть не стався. Що ще порадити?
Забити болт на всіх інших і вдягатися, як тобі зручно.
Та. Забити болт на всіх інших і йти вчитися в Польщу, якщо вам хочеться. Отак, отак я вам скажу.
Я казав за одежу.
І за одежу теж. Ходіть, як ви хочете, фарбуйтеся, як ви хочете, ніхто вам нічого не скаже. У мене...
Але одне. Тільки мийтеся, щоб від вас не смерділо.
<laughs> Ну, я думаю, що все. Отаке маленьке коротеньке відео. Можливо, якщо вам сподобається, я зроблю другу частину і розкажу якісь свої смішні або стидні ситуації у мене в школі, тому що в мене їх отакого, в мене їх море, лише треба згадати. Якщо що, не засирайте мене, будь ласка, дуже сильно, бо я так боюся, щоб мене не засрали, якщо чесно. Бо я плакати буду дуже сильно. Зміню свою стать, зміню своє ім'я, перепишу всі документи, зміню їх, переїду жити в іншу країну, взагалі зміню себе і все. І ви мене більше не впізнаєте, і ніхто мене більше ніколи не побачить. Можете написати щось приємне в коментарях, я теж почитаю, буду тішитися.
<laughs> Що ти дивишся? Кажи. Кажи, тобі що стидно за мене?
Ні, просто цікаво, чи буде чути це відео, це цикотня.
Ти не уявляєш, що тільки могло не чутися в цьому відео. Як ти миєшся, я чула, як ти сушиш голову, я чула. Уже оці твої нігті стрижені, вже знаєш всі, напевно, що насрати. І мене підтримає, якщо що, мій містер гівно. Я, до речі, його знайшла в кіндері. І як його побачила, він був коричневий і з крилами. Я така думаю, блін, гівно в кіндері? А потім така дістаю, а це якийсь гриб.
Це як дитина в капусті.
Що? Я вам хотіла показати отого містера мого гівна наостанок перед прощанням. Отакий, це якийсь гриб з Маріо, з якимись крилами. Не дивилася Маріо, але я знаю, що це за гра. І ніколи, до речі, не грала. Але звідкись я знаю про цю гру. Я і містер гівно прощаємося. Все. Па-па.